Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ранок на перехресті вулиць Кобилянського та проспекту Центрального. Призупинено рух транспорту, спинилися пішоходи. З деяких автомобілів вийшли водії, аби вшанувати загиблих військових, цивільних, дорослих і дітей. Усіх, хто міг би жити, якби Росія не почала війну. Організаторами пам'ятної акції в Центрально-міському районі виступила громадська організація «Залізні лицарі» – допомога сім'ям загиблих, полонених, зниклих безвісти криворізьких героїв. Серед її учасників мати захисника Маріуполя Олександра Бабаєва.
Мій син пішов служити ще у 2016 році. 3 роки спочатку в одній бригаді був у нього контракт, а потім в нашій 17-й Криворізькій танковій бригаді. Повномасштабно вони зустріли на своїх позиціях. Самі перші бої. Він танкіст. Потрапив з Маріуполя в полон. 2 роки полону. Але, на жаль, звідти він не повернувся. Мій син загинув. Особисто для мене ця акція дуже важлива. Для мене, для моїх знайомих, в яких теж загинули є діти, чоловіки. Для мене це дуже болюче. У мене немає сина.
У кожного з цих людей своя історія і найрідніша людина, яку згадують в шанобливій тиші. Кажуть, так мають можливість розділити біль непоправної втрати близьких, а також подякувати за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі. Безстрокова акція триватиме щодня, крім вихідних, на цьому перехресті. Долучитися може будь-хто.
Серед членів нашої організації є і рідні загиблих хлопців, які вже ніколи не повернуться додому. Тому для нас важливо також підтримувати мам, дружин таких наших захисників. І саме такі заходи із вшанування пам'яті є важливими для цих родин. Важливо, щоб кожен містянин пам'ятав про те, якою ціною дається кожен день життя нашої країни. Ми запрошуємо усіх містян, хто має на це можливість і час, гостей нашого міста долучатися до проведення нашої акції. Будемо раді бачити кожного.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.